Всім привіт! Сьогодні я хочу показати свої два способи закріплення ниточки, які мені допомагають економити час на відшив. Коли мене питають про секрети мого швидкого відшиву, я хочу сказати, що закріплення ниточки грає дуже велику роль. Я не трачу час на те, щоб перевертати раму, я не трачу час на те, щоб ховати там рівненько з вивороту всліпу під хрестиками ниточки закінчення. Я не трачу час на те, щоб лишній раз на лицевій стороні, от раніше як хвостиками такими закріпляла, багато було таких хвостиків, на те, що їх обрізати там лишній раз. І тим більше для мене не варіант ховати під верхні хрестики, тому що коли йде, от, наприклад, одного кольору великий участочок зашитий і під ними там під трьома хрестиками схована ниточка зверху на вишивці, під хрестиками на вишивці, тоді воно такою ніби ковбаскою здувається. І коли воно в такому якомусь хаотичному з кольорів малюнку, не так помітно, і то його видно. А коли в небі, там, чи коли море ми відшиваємо, чи стіну будинку, чи тим більше обличчя людини ми відшиваємо, дуже цю ковбаску так звану видно на вишивці, коли закріпляється нитка поверху вишивки під хрестики. І так, мої два способи не підійдуть для людей, які вишивають вишиванки, тому що закріплення нитки не таке, щоб витримало от часте прання. Я так думаю, я не експериментувала, але я так вважаю, я навіть би, напевно, не бралась експериментувати з цим. І звідси ще витікає другий варіант, коли не підходить, це для людей, які вишивають ідеальною виворотною стороною. Я абсолютно не цікавлюсь, яка в мене виворотна сторона. Якщо в мене робота натягнута на раму, яка поміщається і не потрібно перекручувати, свою виворотну сторону я бачу тільки тоді, коли вже повністю готову роботу знімаю, щоб попрати. Коли ж робота така, як оці лимончики, перекручується, щоб не дотягуватися до верху, я весь час собі її опускаю, я знизу відшиваю догори, я весь час її підкручую. От тоді я бачу оцей свій хаос з ниток. Де немає вузликів, це для мене головне. А що тут робиться з виворотною стороною, який тут бардак з кінчиків, з цих от хвостиків, мене це не цікавить. Головне, щоб не було наслоєння таких ниток, щоб під склом воно не здувалося, не приплюскувало хрестики до скла вже в оформленій роботі. І так, по схемі мені Зараз потрібно буде відшивати оцю буковку L. Ну, я як на зразок вам хочу це показати просто. Взагалі я вишиваю по кольорах в межах 10 хрестиків, але от саме в цій схемі видно, що значки йдуть групками і вони заходять з одного квадратика на інший квадратик. Знову ж таки, для економії часу, ну, немає смисла відшивати, наприклад, там частиночки буквочки L тут, а потім от довишивувати отут. Його можна вишивати повністю оцією всю групку значків. Так, буду починати з цієї буквочки L. На органайзері в мене заряджені відразу всі ниточки, всі кольори. Знову ж таки, тратити час я на це не буду. Ну, хіба що буває таке, береш за значок, а ниточка там була закінчена. Ну, тоді пасмочку, от я вишиваю в дві ниточки, пасмочку розділяю зразу на три голочки, три голочки заряджаю і собі паркую от сюди в органайзер. І так, це ниточка коротенька, яка вже була в роботі, закінчилася десь в попередній групі, вона в мене закінчилася, я беру коротеньку ниточку. Немає мені значення, тобто, чи тут петелька, чи не петелечка, в мене тут розрізана ниточка, немає значення, яким чином у вас отут, в якому стані знаходиться оцей кінчик. Навіть якщо це петелька, я не закріпляю, отак як ми привикли петельку переселяти цим способом, ну, зазвичай як використовую для петельки, я просто механічно, в мене вже по накатаній оці мої два способи, які я між собою чергую, в залежності від того, там, наприклад, от буває вишита картина, сюжет, так? І багато в кого проблема з тим, що там сніжинка, просто там якісь зірочки, сніжиночки по одному, по два хрестика, і наступна через, ну, хрестиків 20 має бути одна від одної. І коли ми робимо оцю протяжку в незашитому фоні, або, наприклад, на темному фоні білим, чи на білому чорною ниточкою, інколи буває, що при оформленні видно оцю протяжечку довгу між хрестиками. А на один, на два хрестика закріпляти, виявляється, ну, проблематично. Оце другий спосіб підійде для цього. Зараз я вам покажу перший спосіб, який я в основному використовую в відшиві. І так.
Беру ниточку, вдвоє зложену, в дві ниточки. Я хрестики ложу, зараз може бути для когось мішанина, незрозуміло в тому, я хрестики ложу не так, як пояснюється в дімовських, наприклад, наборах, в схемах. Тобто в мене верхній напівхрестик іде з правого верхнього в нижній лівий, верхній півхрестик. Тобто в мене півхрестики йдуть верхні, отак. Малюнок хрестиків в мене йде на праву сторону. В дімовських наборах він йде на ліву сторону. Я показую в своєму, але це нічим не відрізняється, якщо хтось відшиває от в іншу сторону. Ми проколюємо в верхній дирочці, де має бути наш хрестик. В моєму випадку верхній лівій. Проколола. Знизу лівою рукою я тримаю ниточку, захвачуючи десь приблизно 1 см впритик до канви. Проколюю голочкою півхрестик, ну, так як він має бути. Далі я нижню цю ниточку, сантиметр, який я захватила, я не ніби, а притуляю до канви легенько і звільняю великий палець. Вказівним пальцем вона в мене притиснута до канви. Проколюю я в нижній напівхрестик знизу. Верхній напівхрестик знизу проколюю. В нас вже виходить, що внизу оцей хвостик, який я притиснула до канви, вже перетягнутий оцією петелькою. Витягую і проколюю, закінчую верхній напівхрестик. Все. Обидві руки у мене зверху. Я відпустила цей сантиметр хвостика. Він вже тримається надійно. І далі я собі відшиваю.
Оце мій перший спосіб відшиву. Далі ця буквочка L продовжується в мене догори, але я вам покажу, як я закінчую. Ну, в цьому рядочку більше не буде цього кольору. Як я закінчую хрестики, ну, ниточки відшив. Я між цими двома хрестиками одного кольору, або це в мене бежевий колір, збоку рожевий, вони між собою подібні. Краще це робити між подібного кольору або одного кольору хрестиками. Тобто, коли синій і білий, між ними краще не робити. Тоді вже краще вернутися там, де, наприклад, два білих було, якщо ми закріплюємо білу ниточку. І так, я проколюю між цими хрестиками ниточки просто посерединці. Посерединці я проколола. І під низ, під хрестик, так наугад ловлю одну-дві ниточки і проколюю. Беру ножнички, відтягую ниточкою, нащупую приблизно на зажим той самий 1 см і обрізаю. Все. Це мій перший спосіб закріплення початку і закінчення вишивки. Тепер другий спосіб, який підійде для відшиву оцих сніжинок, зірочок на чистому фоні, щоб не було перетяжок там великих на 10, 20 і так далі. Я покажу просто збоку на канві, потім я це виторочу. І так, так як робиться мікрозакрепочка, тільки не виводячи оцього хвостика ні зверху, ні збоку, щоб для закривання. Це просто показує, як можна зробити одинарний хрестик. Ну, я це роблю як одинарний, так і, ну, в самому контексті всієї картини. Я проколюю оцей мікроскрепочку, я роблю посередині клітиночки, я проколюю. Так. Захвачую одну ниточку. Захвачую одну ниточку, затягую чуть-чуть. От видно в канві, де воно затягується. От. Затягую і відшиваю звичайний хрестик, відразу пустивши ту руку, дві руки зверху. Ту руку, якою я тримала, я вже відразу відпускаю. Воно ніде не дінеться.
Я, звичайно, вишиваю цей хрестик. Тепер, якщо він є одинарний, я збоку вивожу ниточку і під низ посерединці я знову пропихаю під хрестик і обрізаю. Звичайний одинарний хрестик, міцно зафіксований. А якщо це йде в групі, вони збоку ще притуляються боковими з обидвох сторін. І тоді ще надійніше він закріплений. Отакі мої два способи закріплення ниточки. Дуже буде мені приємно почути ваші відгуки, хто ще так закріпляє. Ну, я хочу попередити, на перевертання вишивки рами я не трачу зовсім часу. Ні один хрестик в мене в картинах більше, аніж в 10 не виліз. Ні після прання, ні після того, як я терла, виводила розміточку, після щіточки, ні після чого не виліз ні один хрестик, але це справа кожного пробувати такий спосіб чи не пробувати. Всім дякую за перегляди. Па-па!